Як працює система збору податків? Реальний сектор економіки відраховує частину прибутку до бюджету. За повними та своєчасними виплатами пильно слідкує податкова служба. Все просто і лаконічно. дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий роки. Однак у дві тисячі одинадцятому році керівником податкової служби стає Олександр Клименко. Разом з тодішнім президентом Віктором Януковичем вони погоджують незаконну схему незаконного збагачення на ухиленні від сплати податків, яку згодом називають державною програмою. Клименко об'єднує конвертаційні центри, що до того часу працювали нелегально, в так звані податкові майданчики, погрозами та тиском змушує підприємців працювати виключно через ці ями та встановлює свої розцінки. Рівень виплат до бюджета вже після проходження П Д В через майданчики становить в середньому шість цілих шістдесят сім сотих відсотка. Таким чином, замість повноцінних двадцяти відсотків П Д В до бюджету надходить ледь третина. дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. У дві тисячі тринадцятому рівень виплат до бюджету від схеми різко знижується і становить лише півтора відсотки замість законних двадцяти. Схема діяла два з половиною роки. За цей час збитки державі від її роботи склали катастрофічну суму – дев'яносто шість мільярдів гривень або дванадцять мільярдів доларів. Якщо взяти державний бюджет дві тисячі одинадцятого року та розділити збитки на суму виплат, виділених на соціальний захист, вийде, що за схемою Клименка вкрали понад вісім років бюджетного соціального захисту населення України. А якщо розділити ці кошти на доросле населення України, то з'ясується, що у кожного громадянина з кишені вкрали триста п'ятдесят доларів. Сума власного збагачення Клименка, за попередніми даними, склала більше двох мільярдів доларів США.